Нові теракти проти військових у тилу, виманювання через телеграм-боти і вибухівка у посилках. Як розпізнати пастки і уберегтися не тільки військовим, а й цивільним, пояснив Іван Ступак, військовий аналітик та колишній співробітник СБУ. Це канал Times of Ukraine, я Катерина Сабадаш. Бережіть себе. Пане Іване, вітаю вас.
Вітаю, дякую за запрошення.
Ворог діє не лише на фронті, а й у тилу. Вже зафіксовані випадки терактів проти військових у містах. А військового намагалися виманити через телеграм-бот. Йому сказали, що ключі від домофону в мопеді біля будинку. Він запідозрив пастку і устиг відбігти перед вибухом. Але загалом, як військовим і добровольцям у містах убезпечитися від подібних пасток, які найважливіші правила, щоб не стати ціллю?
Ох, непросте питання, непросте питання. Дивіться, я поясню чому. Бо всі ці випадки, які вже були, вдалі спроби підривів, на жаль, наших військових, невдалі спроби підриву, їх повинні розслідувати і проаналізувати на який момент. А чи є зв'язок між цими військовими? Наприклад, вони всі разом родом з одного якогось підрозділу. Наприклад, фантазуємо там, підрозділ Азов. Вони всі разом раніше захищали місто Маріуполь. Чи є щось, що їх об'єднує, і за цим параметром російські спецслужби, російські розвідка шукає їх і намагається їх знищити? Чи немає якоїсь методики, чи немає тут якоїсь системи? Чи це просто безсистемний характер, є найближчий військовий, до якого можна дотягнутися, можна підірвати, можна отруїти, можна застрелити, відзвітуватися нагору і отримати орден, значок, медаль, грамоту або дружеське похлопування по плечу. Тобто тут ще на цей момент треба проаналізувати. З іншої сторони, які поради можуть бути для військових? Ну, звісно, це обережність. Кожен військовий, кожен співробітник силового органу, він повинен розуміти, що його можуть вираховувати російські спецслужби, до нього можуть наближуватися як фізично, так і метафорично люди, нові знайомі, запрошувати на якісь дні народження, запрошувати на якісь заходи. В будь-якому випадку треба бути обережним. Що це за люди? Вони мене запрошують, звідки вони про мене дізналися, що це за люди. Елементарний, там, не знаю, Google пошук, елементарний GetContact, перевірити, що це за людина, що це за номер телефону, що про неї пишуть в інтернеті, чи знає хтось з моїх знайомих цю людину, як може охарактеризувати. Те ж саме стосується відправлень через сервіс Нова пошта, Укрпошта. Хто відправляє, що це за людина? Якщо це незнайома, чого вона мені раптом щось відправляє? Я нічого від неї не чекаю. Якщо це знайома людина, зателефонуйте і запитайте там, друже або там подруга, що ти мені відправив, що ти мені відправила? І отримати відповідь. Бо був такий приклад, коли наш військовий отримав сповіщення через Нову пошту, що до вас слідує відправлення, Єдине, що правильно він зробив, зателефонував відправнику і запитав, що ти мені відправив? На що той каже, нічого, то був не я. І дійсно там була вибухівка.
А от як розпізнати військовому або цивільному фейковий акаунт чи вербувальника у соцмережах? Можливо, є якісь фрази, які вони використовують, які типові ознаки або тактики?
Вербувальника саме, чи що маєте на увазі?
І вербувальника, і фейковий акаунт.
Ну, давай так, ну вербувальник, він з якоюсь метою вербує, з метою там розвідування, з метою, щоб людина виконала певне завдання. Там же стане зрозуміло. Якщо до вас звертаються з проханням піди, подивись, сфотографуй щось, ну ми ж розуміємо, що це не робить якийсь український військовий, це не робить український журналіст, це робить людина з тієї сторони, і ви повинні розуміти, що за ці дії передбачена кримінальна відповідальність, що нічого з цього вчиняти не треба. Треба звернутися до Служби безпеки України, повідомити в чат-боті спали ФСБшника, що є ось такий запит, а там далі вас меню інтуїтивно виведе туди, куди потрібно, і зв'яже вас з компетентними людьми. Якщо до вас звертаються, набиваються, не знаю, в Facebook, в Instagram, в Twitter якісь нові друзі, які починають вас засипати повідомленнями, починають активно з вами товаришувати, я думаю, це повинно, ну, бути трішки підозрілим, що це за людина, звідки її знає, звідки вона мене знає, що вона від мене хоче, звідки вона про мене дізналася. Варіант на тему: ой, в тебе такий класний профіль, мені так сподобалося, а у вас в профілі буквально одна світлина осіннього листя. Ну, ви ж повинні розуміти, що це все вкид і шукають саме вас. Тому задавайте великі питання і отримайте великі відповіді.
Які ще методи терору чи диверсії проти військових ви прогнозуєте у найближчі часи?
Та важко сказати, ще раз, єдине, що, як на мене, може бути, Російська Федерація дуже активно мавпує досвід України. Все, що Україна робить, вони переосмислюють, вони адаптують, вони модифікують і використовують проти нас. Тому я припускаю, що та вдала операція «Павутина», вона з великою долею ймовірності може спрацювати проти нас. На цю операцію немає патентного права, немає права власності. Росіяни побачили, швидше за все, вони вже над цим працюють, які можна використати проти нас. Тому повинні розуміти, що рано чи пізно ми можемо побачити на своїх важливих об'єктах. Я не кажу там такий же самий масштаб, але щось, ну, наближено до цього у виконанні російських спецслужб це дійсно може бути.
Які самі об'єкти можуть бути під найбільшою загрозою?
Об'єкти енергетики, критична інфраструктура, аеродроми. Ми чудово розуміємо, що кожного разу, коли лунає сигнал повітряної тривоги, наші військові пілоти, вони стрибають в літаки, злітають, бо чудово розуміють, що росіяни балістичними ракетами спробують заскочити зненацька, зловити в непідходящий момент наших пілотів і знищити авіацію прямо на землі. В першу чергу це стосується літаків F-16. І ось такий варіант з безпілотниками так само, можливо, спробують реалізувати. Вони чудово розуміють, де знаходяться наші пілоти, де перебувають наші літаки. Вони це все чудово собі розуміють. І ось, можливо, літаки так само можуть стати предметом удару. Можливо, не знаю, якісь органи державної влади просто налякати. Цілком ймовірно.
А от підприємства можуть бути таким об'єктом. Нещодавні вибухи на підприємствах на Житомирській трасі. Ще розслідують, що там відбулося. Версій кілька, там може бути детонація складу БК, або чи це дійсно може бути якась диверсія.
Та, звісно, може бути, але дивіться, але росіяни чудово усвідомлюють, що ці маленькі пташки, вони можуть пошкодити щось дуже-дуже вибухове. Наприклад, склад зберігання паливно-мастильних матеріалів. Питань нема, це можуть зробити. Склад або підприємство, яке займається виготовленням вибухівки. Так, може. Але для цього цей безпілотник повинен залетіти в сам цех, в саму ємність, де це зберігається. Тоді воно може призвести до детонації. Якщо це там плюс-мінус захищене підприємство, там, не знаю, з якимись, не знаю, спорудами, то просто безпілотником не пробити. Росіяни тоді будуть бити, як і зазвичай, ракетами. Бо 500 кілограмів вибухівки то є 500 кілограмів.
Наскільки ефективно СБУ сьогодні вдається виявити таких виконавців і координаторів цих терактів, і які методи працюють найкраще?
Ну, про методи я вам не скажу. Ну, це як у кухаря запитувати, які у вас рецепти. Ну, різні рецепти, в залежності від блюда, яке ти готуєш. Перша страва, друга страва, десерт, компот, різні підходи. Головне, що працюють. Раз на 3-4 дні СБУ звітує про затриманих зрадників, колаборантів, навідників, навідниць. Це є. Трішки рідше звітують про людей, які затримані за підготовку у вчиненні злочину. Але в будь-якому випадку ми бачимо величезну кількість затримань і, побільше, ці затримання підтверджені судовими вироками. Я вам скажу так, 100% паліїв українських автівок, українських військових, вони вже затримані. Хтось отримав реальне тюремне ув'язнення, хтось перебуває вже в стадії судового розгляду, хтось перебуває тільки під досудовим слідством. Але справ у слідчих СБУ дуже багато.
Головнокомандувач уже заборонив масові скупчення особового складу і техніки. Як СБУ оцінює ризики витоків інформації про такі об'єкти? І чи достатньо цих заходів для мінімізації загроз?
Ну, якщо питаєте про СБУ, то треба звернутися до них, і вони вам розкажуть. Але я ще раз, я не знаю, які там заходи вживаються, припускати не буду. Головне, щоб вони працювали. Ще раз, бо це війна, і кожного разу треба вигадувати щось нове. Історія про те, що військові не повинні перебувати в масових місцях, що не повинні проживати от компактно, це вже давно, це вже 22-го року, але знову і знову чомусь ми наступаємо на ці самі граблі, проводять навчання на полігонах поблизу з лінією розмежування, кілометрів там 50, 60, навіть 100 кілометрів від лінії розмежування, це не є панацеєю, бо є російські безпілотники, які висять над місцем проведення цього заходу, є ракетні удари, тому тут просто комплекс повинен бути. Одна справа дати вказівку, інша історія проконтролювати, щоб люди на місцях цю вказівку реалізовували, бо багато було випадків, коли вказівка є, але люди її, ну, командири не дотримуються, і повинно бути дійсно покарання за порушення дисципліни.
А чи влаштовуємо ми такі теракти, диверсії для військових з Росії? Як загалом складно це організувати на території іншої держави? І я саме зараз маю на увазі не про павутину, а саме про такі фізичні, коли, як і в нашому випадку, коли приїжджає якийсь мопед, забирають ключі і спрацьовує вибухівка.
Ну, звісно, що Україна працює. Ну, багато випадків, 20 плюс випадків таких ліквідацій на території Росії ми вже бачили. І працюють всі органи: Служба безпеки України, Головне управління розвідки, Служба зовнішньої розвідки. Кожного разу якісь там нові фішки, то самокат, то автівка, то когось забили молотком, то когось застрелили. Працюють. І саме це провокує Російську Федерацію шукати активно в Україні військових, яких треба знищити, бо рахунок на табло точно не на користь російських спецслужб. Їм треба якось себе виправдати, бо на горі постійно запитують: українці у вас тут щось під носом знищують, когось підривають, когось труять, а ви нічого там толком на території України не зробили. Підпалення автівки українських військових то взагалі не рахується, то все маячня. Їм потрібні масові ліквідації, такі масштабні, великих людей, ті, які ухвалюють рішення, ті, які впливають на певні процеси, тому вони над цим теж працюють.
Пане Іване, підсумовуючи нашу розмову, напевно, буде доречно сказати, що потрібно бути дуже-дуже уважним і цивільним, а особливо військовим.
100% обов'язково. Наостанок скажу так. Якщо ви бачите щось, скажіть щось. Бачите підозрілу людину, яка у вас на сходовій клітині оселилася, винаймає квартиру, щось вас турбує. Зверніться до Нацполіції, повідомте, що мене щось тут турбує. Ніхто вас не буде звинувачувати у завідомо неправдивому виклику поліції. Ви свідомий громадянин, ви не стукач, ви не сіксот. Ви людина, яка побачила щось підозріле, їй щось не сподобалося, вона повідомила. А уявіть собі, якщо ви це не зробили, якщо ви поклалися, ой, там є поліція, там є СБУ, хай працюють, вони заробляють гроші, а наступного дня або за тиждень ця людина, ви побачите і в новинних випусках, ну, випусках новин, вона здійснила, не знаю, підрив на, там, не знаю, на залізничній колії, сотні жертв, а ви могли цьому запобігти. Тому резюме таке: бачите щось, скажіть щось.
Пане Іване, дуже дякуємо вам і гарного дня.
Дякую.
До побачення.
Дякую, бережіться, до побачення.